Будь ласка, давайте коротко і оперативно про ситуацію безпекову. Тут було повідомлення буквально напередодні про те, що нібито російським окупаційним військам вдалося пройти на Сумщину. Були відповідні спростування таких інформацій. Що маємо станом на сьогодні і загалом яка зараз ситуація на кордоні?
Щодо цієї інформації, щодо захоплення одного з населених пунктів, це насправді фейкова інформація. Вона чомусь з'явилася на мапі Deep State, і хочу сказати, що це вже не перший випадок, і ще на часів моєї пам'яті, коли я працював головою обласної військової адміністрації, траплялись такі випадки, коли Deep State показував не зовсім релевантну інформацію на той час. Цю інформацію активно підхопили проросійські українські телеграм-канали, ті, які насправді російські, але маскуються під українські. Цю інформацію розганяла і інформаційна, інформаційне середовище Російської Федерації розганяло цю інформацію. У росіян зараз на нашому напрямку немає ніяких успіхів. Я так розумію, що і їхній контрнаступ по е, Курській області не зовсім має успіхи, тому якраз цю інформацію було підхоплено і розповсюджено як таке е, здобуття країни-агресора Росії, що начебто захопили населений пункт на Сумщині. Е, для того, щоб всі зрозуміли, що таке Сумщина і що таке кордон, це п'ятсот шістдесят чотири кілометри кордону з країною-агресором. І от я коли в ЗМІ зустрічаю такі формулювання, що Сумщина – це прифронтова область, то це неправда. Сумщина – це проф-, це фронтова область, Сумщина – це воююча область. І всі п'ятсот шістдесят чотири кілометри кордону з Росією – це є лінія бойового зіткнення. Іде військова робота як і з нашого боку, так і постійні обстріли з території Російської Федерації. І маючи таку протяжність кордону, звичайно, трапляються випадки і заходу диверсійно-розвідувальних груп. Не про всі такі випадки повідомляється як з одного, так і з іншого боку. Але те, що можу зараз сказати, що якихось загроз там проривів чи захоплення населених пунктів, чи окупації, такої ситуації станом на зараз
Угу.
Угу.
немає. І в черговий раз звертаюсь до людей з проханням фільтрувати інформацію, довіряти лише офіційним джерелам, бо багато, особливо телеграм-каналів, вони такі замасковані, зашифровані, подають в основному інформацію нейтрального характеру, явно так вони себе не позиціонують як там проросійські, але роблячи такі вкиди, коли люди їм довіряють, то потім починається там паніка і необхідно всім е, і органам влади, і всім, хто володіє інформацією, спростовувати от такі е, фейкові посилання.
Абсолютно так. Пане Дмитре, ми вам надзвичайно вдячні, насправді, що ви сьогодні знайшли можливість, доєдналися до нашого ефіру, спростували цю історію з ворожим просуванням на Сумщині. Сподіваємося, що такого і не відбудеться. І сподіваємося, що такої дезінформації не буде гуляти по інформаційному простору. Будемо нашим глядачам нагадувати постійно, фільтрувати інформацію.
Вона, вона, на жаль, буде. Вона, на жаль, буде ця інформація. Росія веде війну не тільки на полі бою, ще і до повномасштабного вторгнення. Росія вела гібридну війну проти України, і те саме можу сказати зараз. І актуальність теж дуже важлива сьогодні інформаційної гігієни для людей, фільтрування інформації, читати інформацію необхідно знову ж з офіційних джерел. На жаль, на Сумщині є проблема з офіційним інформуванням, є такий певний інформаційний голод, не завжди подається інформація правильна і адекватна. Коли люди самі там чули, бачили три вибухи, а повідомляється про один, то вони починають шукати інформацію десь вже не в офіційних джерелах і знаходять там саме частину російської інформаційно-психологічної операції проти України.
Угу. Пане Дмитре,